Зараз ще більш важливо, ніж будь-коли, підтримувати освіту, підтримувати добру освіту, освіту, яка дає не просто знання по спеціальності, а ще й дає цінності, які будуть фундаментом для нашого суспільства і зараз, і в майбутньому. Католицький університет докладає багато зусиль для того, щоб талановитих дітей підтримати на шляху до їхньої освіти.
Я навчаюся на третьому курсі ай ті бізнес-аналітики. Я дуже рада, що справді є можливість побачити людей, які мені допомагають вживу, почути їх історію, надихнутися їх історією, адже в майбутньому я розумію, що теж хотіла б допомагати.
Я заснувала стипендію на факультеті культурології, тому що я, власне, працюю в сфері підприємницької діяльності, але моя діяльність дуже тісно пов'язана, власне, з використанням культурної спадщини. І хочу своїм прикладом показати іншим підприємцям те, що ми повинні не лише використовувати ті надбання, які ми вже маємо, але і докладатися до того, аби знаходити нові.
Я вважаю, що це дуже хороша справа. Я вірю в те, що роблю, і вірю в те, що робить УКУ, і також би хотів, щоб талановита молодь могла отримати навчання в дійсно гідному вузі. Часи постійно якісь непевні. Тут питання в тому, що ми будемо далі робити, яке наше майбутнє буде.
Я дуже вдячна за можливість бути стипендіаткою. Для мене це завжди і приємно, і відповідально. Відповідально, бо я розумію, що треба рухатися ще активніше, ще з більшою швидкістю і докладати до цього зусиль. До цього я готова.
Для мене УКУ – це якась така дуже особлива спільнота. Ми тут давно. В мене таке відчуття, що хочеться поділитися тим, що ти маєш, і дати можливість дітям, які дійсно хочуть, але не можуть навчатися тут. Ну, це дуже важливо. Тут спільнота, тут цінності, правильні цінності. І діти, які хапають ці цінності, хапають ці знання, вони відбудують Україну.